Громадочка, ми знову на зв'язку, і це друга серія. Як виявилось, я не поїхав додому, бо зустрів, знаєте кого? Рибака Максима. І ми з Максом тільки що набідокурили такої теми, що я в шоці. Зараз буде показано, що ми спіймали, яку я рибу спіймав. Ну, ось я вам покажу, що вона з предатором зробила ця риба. Ой, Макс, sorry. Бачите, да? Оце так. Після того, ну, ми її спіймали. Тому дивіться, зараз буде просто епічне відео. Хвилини, мабуть, на три виважування і підняття. І в результаті багром брав Макс цю рибину. Вона нереального розміру. На заставці вона стоїть. Це найбільша щука в моєму житті, друзі. Я її спіймав прямо тут з виброса, отак тільки з викида. Ляпс, і зразу вона сіла. Навіть проводку не робив. Просто взяв, рішив, попробував. Ну, чого так вийшло, я вже їхав додому. Потім зустрів Максима, він каже, типа, той берег щось взагалі останнім часом не обзивається, треба переїжджати на цей, ти додому чи зі мною? Я, короче, на свій страх і ризик, хоча обіцяв дружині приїхати в час, ну, вже пів третього, наверное, да? От, я кажу, поїхали, давай, я теж на цей бік, я переїхав сюди. І що ви думаєте, я зловив рибу своєї мрії нафіг! <laughs> Я зустрів Макса, він каже, давай на той берег перейдемо, попробуй. Должна бути риба. І що я вам скажу? Я тільки причепив предателя, і я вам скажу, це щука щук. Це основна щука цього сезону. Не знаю, чи я її вийму, але вона з виброса. Я тільки кинув і все. І вже отдай спінінг. Намагається мені. Хух, я не знаю, як її взяти, нас ж нема підсаки, приколість. <laughs> Макс, це прикольно. Зараз я вас з ним познайомлю. Макс, звісно, методист по рибі, по щукам, по джигу в першу чергу, по судаку. Ну отут отака це мамка мамок. Сама маміста мамка. Та куди ти пішла? Давай. Надо ж людям свічу поки. О, вона вже вивернулась. Дуже здорова. Це вона. А чим ти її крючком брати, да? Блін, ніфіга себе, це пристрій. Я ще такого не бачив. А ну давай переводь сюди, вже покажемо людям. Зараз буде її перший підйом. Достойний підйом.
О, та ти що, це?
Да, це мамка.
Блін, якби ти його туди лучше.
Да? Давай.
Да. Потому що.
Давай сюди. Подожди, дай я трохи пущу. Пущу. О, прийшла до тями. Бо зразу вона так.
Ось сюди, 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 сюди її.
Макс, ну головне, що ми її вже побачили. Це вже радість. А там як Бог дасть. А ну, забереш?
Не знаю.
Ух, блядь. Твою кузю, у мене палка гнеться.
Це 6.
Давай, давай, давай.
Це, друзі, риба риб нахер. Їдрить, блядь. Фу.
Давай, отходь от берега.
Откризла предателя. Представ. Слухай, це, не знаю, може це і 8, так що. Оце буде одним кадром. Ви розумієте, це буде зараз одним кадром на YouTube викладено, і ви всі побачите, як можна у Юри за 200 гривень, коротше, розжитися. На отаку щуку. Не знаю, скільки веса, ти нема вагів з собою?
Есть.
Є?
Да, можем.
Ми зараз її заважимо.
Давай только далі трохи отойди.
Фу, давай я дійду. Господи.
Яка твоя ставка, скільки?
Підожди, та ну 6, думаю. Фу, у мене руки.
А в мене часто спрашивают, зачем я з собою багор тягаю?
Фух, ти приколіст тема. Нема підсаки, зато я отакий крючок. <laughs> Ми його погнули. Фух, Макс, підожди, зараз дай ще. Фух, блядь, отхекаюсь. Все, пішли важити. Ні, підожди, треба ще забрати якось. Не знаю, чи 6 тут більше. Ти що? Ти що? <laughs> Тихо. Дорогие матеря, як казала Люда Янукович, ти понимаешь? Що нам прилетіло? Подожди, щас я заберу в неї, успокойся. Бо вона трохи була в шокі, щоб оце така мамка і так легко вийшла, да? Вона трохи, коротше, була, як і я, в шокі. Двоє шокірованих дають результат. Фух. Так, вирубай, в другому кадрі у нас буде зважування. Зараз ми її звільнимо, бо цей вандалізм я вам знімати не хочу. І барабанна дроб. Дорогі друзі, маємо п'ятерка можна зараховувати. 4955. Ну, розмір у неї якийсь нереально великий. Фух, аж страшно, а?
З ікрой. Або покушала. Покушала.
Покушала? Та ні, якраз ото вона хотіла нашим предаторам і покушати.
Ні.
Дуже велика риба, дуже сильна, гарна, трофейна, моя рекордна щука, <laughs> друзі! А, ось вона емоційна складова риболовлі! Ось вона! Фух. Все ж таки в цій справі правильний провідник – це гарантія успіху. Бач, Макс підказав, де ловить, каже, тут вона зазвичай стоїть, попробуй покидай. Це ось дав мені фет, каже, попробуй ще цим полови. В основному, говорить, на такі розміри. І оцей такий кислотний, типа салатовий клей. Ну, у мене і той предатор, ти ж Салатовий. Ну, я один покидав, блін, зачепився, бо бач, клюнула щука максимально під берег, максимально просто понад очеретом. Тільки кинув і відразу схопила. Тому зараз пройдусь тут іще понад очеретами покидаю, попробуємо. А ні, потім повернуся вже до Макса, там покидаємо на судака, бо він кілька невеличких таких дрібненьких уговорив. Що значить професіонал, йо-моє. Треба було і сумку брати. Коротше, був нормальний фет, поки в нього був хвіст. Не знаю, хто це зробив. Я такий цок, я тич. Все, поки витягнув, хвоста нема. Ну, поки так, пішов мінять. Хороший фет. <laughs> Робочий. Багато всього цікавого мені вдалося у Макса дізнатися, особливо про ловлю судака, якого я сьогодні так і не спіймав.
Зато щуку.
Ну то таке, зато big fish за мною. Ну, я вам скажу, це буде наше спільне відео, тому що якби не Макс, я б точно цю щуку не побачив, я б не знав, що тут така й водиться, бо він її витяг, він мені, вірніше, забрав, потім перед цим показав, де її ловить, коротше, ще й підказав на що. Макс, ти, звісно, шариш в цій темі. Надо буде нам якось скооперуватися, і ти мені ще які-небудь локації поздаєш, да?
Покажу, да, покажу, <laughs> що робити.
А він знає локації страшне, друзі. Тому це спільний наш допис, чи як правильно говорити, спільне відео в Ютубі. Переходьте на його канал, підписуйтесь, не забувайте підписуватись на мій, також проявляйте активність, стимулюйте українських блогерів робити нормальний контент, і все буде прекрасно. Тому всім перемоги і миру. Будьте здорові!
Пока.
Ну що, Макс, на цій оптимістичній ноті я тобі ще раз бажаю, удачі ж не можна, да? Ні хвоста, ні луски. Пішов нахер, чи як там к водяному, да.
К водяному.
От, як сказав би Олег Мацько, не зря гроші заплатив. <laughs> Так що все нормально. Рибу бачили, все окей, помчали.